Патріотичні плакати після розмінувань мінних полів у зоні АТО створює сержант збройних сил Юрій Нерослік. Свої роботи він презентував у музеї пропаганди у Києві. На плакатах художника-воїна зображені українські бійці, козаки та патріотичні гасла і дівчата-волонтери, які позували в українському вбранні. Нині півтори сотні таких плакатів прикрашають військову техніку у зоні АТО і піднімають бойовий дух. Деякі навіть стали оберегами.
Можна було побачити там в палатках, на блокпостах оці от плакати вивішували бійці. Так, це особливо коли там перебуваєш на протязі місяця, це такий, ну, дуже гарний подарунок, він піднімає настрій і дуже такий гарний стимул для бійця.
Хотелось как можно больше сделать, как можно больше помочь чем-то, но, конечно, эм, максимально мы старались э, как-то поддержать, что-то сделать и что-то в это вложить. И мы гордимся очень сильно вами. Мы хотим, чтобы вы все это, все это передали всем, что мы ждем возвращения.